Він похмурий, як ніколи. Журналіст Руслан Коцаба мовчки заходить до залу суду. п'ятсот двадцять три дні арешту. Саме стільки за ґратами блогер за інтернет-ролик «Я відмовляюсь від мобілізації».
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей, цей жах, це жахіття треба зупинити. Неможливо, коли в двадцять першому столітті люди вбивають людей тільки через те, що вони хочуть жити окремо.
За ці слова Коцабу півтора роки тому затримують, інкримінують державну зраду та перешкоджання Збройним силам України. Суд першої інстанції зрадником його не визнав, але таки засудив.
Коцабу Руслана Петровича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто чотирнадцять зі значком один Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, України у виді позбавлення волі на строк три роки шість місяців.
З цим не погоджується обвинувачення, просить апеляції призначення журналістові тринадцять років позбавлення волі.
Дослідити всі обставини, слід, які під час апеляційного розгляду, що стосується обвинувачення Коцаби за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. І, зокрема, дослідити е, запис судового засідання судді першої інстанції в частині допиту обвинувачення Коцаби та всіх свідків, а також всі протоколи за результатами проведення негласних слідчо-розшукових дій. Вирок в частині виправдання Коцаби за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України є незаконним, необґрунтованим.
Я не можу фізично перешкоджати Збройним силам. Я не є Вольф Месінг. Я не є екстрасенс, щоб сказати їм, іди, не йди служити.
Навіть якщо б уявити гіпотетично, що Коцаба не ролик якийсь там на Ютубі розмістив, а хапав за руки біля військкоматів призовників та волав: не йдіть в ту армію, мобілізація незаконна, це все одно не було б перешкоджанням діяльності Збройних сил, просто тому, що військкомати не є підрозділами Збройних сил.
Рішення апеляції писали майже годину, і ось вердикт.
Закрите кримінальне провадження за обвинуваченням Коцаби Руслана Петровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто чотирнадцять зі значком один Кримінального кодексу України на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України за відсутністю в діянні складу злочину. Коцабу Руслана Петровича негайно звільнити з-під варти з залу суду.
Він вперше не може підібрати слів. Уже на волі блогер не стримує сліз і спішить обійняти дружину.
Його півтора роки ув'язнення для неї – час персонального пекла. У те, що Руслан буде на волі, вже й не вірила.
Пережила. Я пережила. А вони хай тепер думають, оце на собі лише на пам'ять.
А що таке?
Вони ще не знають.
Бо мені снилося, що дванадцять років, і я думаю, я вийду старий, шістдесят років, що я дітям скажу, чого я, мене не було, чого я... Коли люди мене не підтримали, виходить, я дурно пусто відсидів в тюрмі.
Прокуратура від коментарів відмовляється. Чи подаватимуть касацію, ще невідомо, як і те, хто відповідатиме за півтисячі діб за ґратами, проведених там без вини.
І я завжди казав і кажу,